З історії села Музичі ми дізналися, що історія церкви тут сягає аж 1600 року. Але так сталося, що окупанти в нас вбили не лише пам'ять про те, що церква завжди була серцем будь-якої громади, духовним, освітнім, психологічним, вона була новинарною тощо. Нас намагалися вбити пам'ять про наші витоки й традиції. У деяких регіонах колядки до 2000-х років звучали приблизно «Дайте дядьку п'ятака, а без меду не така». Ніхто не чув щось довше і наповнене іншими сенсами, сакральними, духовними. Зараз іде відродження колядування і згадуються не лише старі колядки, але й створюються нові сучасні тексти. На жаль, вони дуже часто сповнені сумними сенсами, як ми вже сьогодні чули. Ми запрошуємо на цю сцену хористів храму апостолів Петра і Павла села Северинівка. Прошу, будь ласка.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його! Святкує Вкраїна, хоч в серці тривога, Різдво в Вифлеємі, Різдво в Вифлеємі, предвічного Бога. Різдво в Вифлеємі, Різдво Вифлеємі, предвічного Бога. Ослятко зігріло його рученята, в дітей українських, дітей українських, сумні оченята, в дітей українських, дітей українських, сумні оченята. Втікає родина в Єгипет чужину, лишають родини, лишають родини свою Україну, лишають родини, лишають родини свою Україну. Співають колядки в далекому краї. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Ісусе маленький, Ісусе маленький, тебе всі благають. Дай сили здолати нам Ірода нині, дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Дай нам перемогу, дай нам перемогу і мир в Україні. Хай дзвони Софії увесь світ почує, Вкраїна не впала, Вкраїна не впала, вона колядує. Вкраїна не впала, Вкраїна не впала, вона колядує.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую. Хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі, зорані боями, знову зацвітуть садами. Оживе хай вся земля без сусіда москаля, знов розквітне Україна, щира, вільна і єдина.
Темною нічку над Вифлеємом ясна зоря зійшла, світом землю покрила.
Пречиста Діва, свята невіста, в вертепі бідному синочка зродила. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зірочко моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Ніжно цілувала, пеленою вкрила, поклала спати, тихо пісню завела.
Виростеш ти, синку, станеш ти дорослим, у світі підеш, дитиночко моя. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, зірочко моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Любов Господню і Божу правду ти світлом віри людям своїм понесеш.
Правда буде жити, гріха окови розіб'є, но на Голгофі умре дитятко моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться увесь світ. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи ти, Зірочко моя, твою долю, мій миленький, тобі співаю я.
Мир тобі, українська родино, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі у яслах на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, люди України, прославляймо малятко Христа. Христос народився!
Славімо Його!